кузину Хлою. Я люблю гратися з кузиною Хлоєю. Хлоє! Хлоє! Ой, Хлоя? Привіт вам! Це мої друзі, білченя Саймон і ведмежа Белінда. Можете називати мене Сай. скорочено від Саймона. А я просто бі. Це скорочено від Белінди. А я пепа. Будемо називати тебе О! А це Джордж. Будемо називати тебе Джо. О! Хлоя, а ти не казала, що твої кузени малюки? Я зовсім не маленька. Ви обоє дуже маленькі. Я вже велика. Це Джордж маленький. А Краще пограймося. Так, пограємося в хованки. Ми вже не граємося, такі дитячі ігри. Ми вже майже дорослі. Тоді, може, у гру так і ні? Що це за гра так і ні? Я питаю, а ви відповідаєте. Яка ж це по твоєму гра? Ви не повинні казати так або ні. Надто просто. Отже, ти згоден зіграти. Так. Ага, ти сказав так. Так не чесно, я не був готовий. Бі, а ти готова? Так. Ага, Я знову виграла. Пепа дуже добре грає в гру так і ні. А мені можна запитати. Звісно, ти не проти, якщо я питатиму. Я не проти. Я колись змушу тебе сказати так чи ні. Я так не думаю. Ой, я здаюся, чому це ти завжди перемагаєш? Поясню. Тому що я не кажу так і ні. А, я виграв, ти сказала так і ні. Це весело. Пограємося в іншу гру. Ви коли-небудь грали в сардини. А що це? Хтось ховається, а ми намагаємося його знайти. Це дуже схоже на гру в хованки. Але коли ви його знаходите, ви мовчки ховаєтесь у тому самому місці, доки усі там не сховаються. Ніби сардини в банці. Добре, ми спробуємо. Джордж, ти ховаєшся перший. Раз, два три. Джордж шукає, де б сховатися. десять хто не сховався, я не винувата. Джордж, я бачу тобі хвостик. Пепа ховається до Джорджа. Посунься, Джордж. Я знайшла. Тепер Хлоя повинна втиснутися до Пепи та Джорджа. Ось ви де. Тепер Белінда теж повинна втиснутися. Посуньтеся. Ми не мов сердини в банці. Де ж усі поділися? Сюрприз! О! <рес> Може, досить нам уже гасати? Так. Давайте просто розслабимося. Розслабимося? А що це? Ми просто посидимо і побалакаємо про різну. Я люблю балакати. Базік, базік, базік. Можна поговорити про музику. Я дуже люблю веселу музику. А, а я люблю красиву музику. Я люблю гучну музику. Ми зовсім не любимо музику для дітей. Ні, ні, ні. А ти яку музику любиш? Пепо? Я люблю цю. Вона дуже доросла. Плечі та коліна коліна, Лоб, плечі та коліна, коліна і носик. Лоб, плечі та коліна, коліна, Лоб, плечі та пепо Джордж. Нам уже пора їхати плечі. додому. Oh. Ви скоро знову побачите Хлою. Я приїду до вас наступного тижня, Пепо. Можна нам, нам теж, теж приїхати. приїхати? Можете приїхати, але будемо гратися у ігри. Нам сподобалося гратися в ігри з пепою і Джорджем. Ура! Грати в ігри це все одно.